Вороги. Проти школи через майдан стояла крамничка з вивіскою «Бакалейна торговля МП Латкіна». Крамар Михайло Латка, маленький чоловічок із злими зеленкуватими очима, часто стояв на порозі своєї крамниці і приглядався до школярського заняття, яке щодня гуло зранку до вечора в школі і коло школи. Латка всією душею ненавидів цю нову школу. Ненавидів він її за безбожництво, за нові порядки, за мужицьку мову, а особливо за кооперативну крамничку, яку заснував при школі гурток учнів. Кооперації боявся він як вогню і часом цілими ночами не спав, гадаючи, що з ним буде, коли кооперативний рух охопить село. А розмови про кооперацію із школи справді приходили в село. Між дорослих і більш активні селяни вже гуртували потроху коло цієї думки інших. Латка був певний, що це все йде від школи, і при всякій нагоді ганив її перед селянами як тільки міг. Він завжди знав, що робиться в школі, і щодня розмовляв про неї з покупцями, що заходили до нього в крамничку купувати. Довідався він і про авіаційний гурток. Він не йняв віри, щоб із нього щось вийшло, і сподівався, що отут-то він найбільше посміється з школи. Одважує він що-небудь покупцеві, а сам з-під лоб'я озирає його, що воно за людина. Звірившись, що людина плоха і темна, він і починає стиха. Ваш хлопчик, здається, ходить до школи, не чули, що воно там робиться тепер? А що таке, турбується селянин? Та кажуть, ніби вже такі стали учені, що аероплани будують, літати збираються. Аероплани? Школярі? Дивується селянин. А як же? Як же, роблять аероплан? Чемберлена воювати збираються. Далі Латка сумно хитає головою. Була колись школа, діло було, а тепер махнув рукою. І що ж, вийде щось із того, що ото вони аероплана надумали? Питав зацікавлений селянин. Та куди там? Разве это мысленно, щоб якісь сопляки такое дело сделали? Очі одводять, що от, мовляв, яка у нас наука у школах. Всього вміють, все знають, що на небі і на землі, і під землею. Насправді, хо-хо-хо.
Ходять люди, дослухаються. Ладка не поспішає їм продавати, а помалу в крамниці набивається повно людей. І починається. Таки правда. Яка тепер школа, які тепер учителі? Ось мій п'ятий рік ходить, а що толку, одна розпуста? На святках якось пристав батюшка, питає, скажи, мальчик, знаєш тропар хрещенію? А він йому і пече. Раз в крещенський вечірок девушки гадали. А Ладка додає, а Ладка допікає. Стане, не молиться, пообідає, лоба не перехрестить. Аероплани, моноплани, чортоплани. А спитай, чи хоч один з них Отче нашу знає. Всі так і гукнули. Де там? Хіба їх цього вчать? Дядько високий зауважив. Мій почав теж був у ті аеропланчики ходити, ну, та я його швидко одучив. Посилаю його до церкви в неділю, а він мені, треба, каже, сьогодні в школу аероплан робимо. Як, у неділю? Та за лозину, та по плечах, та по спині. О, зразу присмирнів. І літаки забув. За ним інші. Що це за вигадки? Хіба це Боже діло? Рибі велено плавати – плавай, пташці літати – літай. В Біблії сказано, і пішло.